Довіра. Люди будуть шукати довіри, бо нам її відверто бракує. І те, що ми зараз уже спостерігаємо, це пошук людей. Що, ну, це взагалі моя любима картиночка, вплив людей не обмежений. Лазарфельд сказав це дуже давно, і йдеться про те, що медіа, воно не завжди може впливати, а люди на людей впливають завжди. І бабка, яка сидить на лавочці, це медіа, яке на вас впливає. І ті, хто вам щось сказав і бісить вас запитаннями в чатик, в сільський, в будь-який, це теж про вплив. Але про що я? Люди стали цікавіше за мегалюдей. сорок чотири відсотки брендів працюють з наноінфлюенсерами, майже двадцять шість відсотків, двадцять п'ять і сім відсотка, якщо я не помиляюся за цим е, дослідженням, з мікроінфлюенсерами. Просто до неможливості. Все дуже просто. Наноінфлюенсерами від тисячі, там, за різними даними, від тисячі, п'яти тисяч до, до десяти тисяч. Менша аудиторія концентрована саме на цій людині, органічніші охвати, нативніший контент, прихований інфлюенс-маркетинг, коли ти не кажеш, у мене сумка бренду бренд, а тебе питають, а що у вас за сумка? Прекрасно, да? Тобто історія про те, що люди більше довіряють конкретним людям. Історія з мого життя: до мене звернулася харківська компанія. Прекрасна, я люблю Харків, люблю харківські компанії, люблю харківські кавові компанії, вони прекрасні всі. І пропонує мені ширити на моїх е- соцмережах, хоча я не блогер, секундочку, на моїх соцмережах, ем, значить, каву їхню. Каже, ми підберемо вам любий там пак, все, будь ласка, нам все підходить, на любі умови йдемо. От я кажу, слухайте, ну це ж не працює, я не можу погодитись. Чому? Що вас не влаштовує? Все влаштовує, є проблема, я не п'ю каву. І ті люди, які зі мною живуть, вони знають, що я п'ю каву як в режимі «прийми, Господи, за лікарства». І якщо я буду рекламувати зараз вам цю каву, ну, це чуть-чуть нечесно. І тому, напевно, що запит саме на цих маленьких людей, які стають великими в своїх маленьких колах. Придивіться не до великих, а до тих, хто класно працює. Ну і ще є така штука, ваше ім'я не настільки відоме, щоб ця історія вже викреслюється, ми поступаємося ефективній роботі. Ми знаємо, що місце, географія не вважаються тепер важливими для того, щоб комунікувати щось серйозне.